сімдесят років тому вчені пустилися берега і визнали обгорілий шматок м'яча для гольфу за новий вид гриба. Отримали вони такий презент від невідомого колекціонера, який надіслав свою знахідку для визначення. Зовні зразки трішки нагадували склеродерму золотисту або ж псевдодощовик золотистий склеродерма цитрінум. І ця подібність дала старт цікавій мікологічній історії. Зразок зареєстрували та помістили на зберігання у фунгаріум ботанічного саду К'ю. Це як гербарій, але замість рослин там зберігаються гриби. Він і понині є частиною колекції, а на основі цього збору був згодом описаний новий вид. Оскільки понині відомо лише три подібні плодові тіла, то цей вид є одним із найрідкісніших грибів на планеті. З невеликою поправкою, що це не гриб, а все-таки м'ячик для гольфу. Про походження первинного зразка мало відомо. На конверті напис робив хтось на кшталт мене, розібрати текст майже неможливо, лишень відомо, що цей безцінний зразок прибув із Ланкаширу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Звісно, щоб визначити цей зразок, вчені захотіли дослідити спори, оскільки їхній колір може бути важливою характеристикою для ідентифікації гриба. Можна помістити зразок на чистий аркуш паперу на ніч і вранці поглянути, чи насипалось трохи матеріалу для дослідження. Звісно, з цього м'яча для гольфу ніяких спор не висипалось, але ніщо не може зупинити дослідника, який хоче додати ще одну одиницю зберігання у основний фонд. Повідомлялося, що спори не були знайдені, тому спосіб розмноження залишається невідомим. Внутрішній вміст плодового тіла вищезгаданого псевдодощовика справді дещо нагадує масу згорілого м'яча. Цього виявилось цілком достатньо для того, щоб було прийнято рішення щодо розміщення гриба, гриба в лапках, у фунгаріум ботанічного саду. Пройшло десять років, і наукова установа отримала ще один подібний зразок. Цього разу експонат прибув аж із Східної Африки. Цікаво, що того ж тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Journal of the Kew Guild була опублікована стаття, в якій був надрукований ключ для визначення грибів, який натякає на те, що науковці ботанічного саду розуміли весь жарт із м'ячиком для гольфу, але вирішили підіграти йому. Пан Деніс, у той час голова відділу мікології в К'ю, подав статтю під назвою «Чудовий новий рід фалоїдів із Ланкаширу та Східної Африки». У статті стверджувалося, що вид дуже нагадує певні маленькі тверді, але еластичні сфери, якими користувалися каледонці у низці племінних обрядів. Далі вчений описав запах зразків як запах старої або розігрітої індійської гуми. Міколог описав новий вид під назвою Golfballia ambusta, що латиною означає спалений м'яч для гольфу. Є версія, що пан Деніс зробив цей трюк, щоб привернути увагу наукової спільноти на проблему визначення поняття виду в грибному царстві, адже використовуючи певні формальні критерії, можна описати як новий організм цілком собі неживий предмет.
Деніс був не єдиним таким жартівником, низка його колег також вдавались до проявів сатири та містифікацій. Проте на цьому історія не скінчилась. Проходить ще десять років, і на поштову адресу ботанічного саду К'ю прибуває ще один обгорілий м'яч для гольфу. Цього разу екземпляр Golfballia ambusta був знайдений у Кенті. На етикетці було вказано, що екземпляр відшукали на краю згарища, і після всіх попередньо відкладених фактів його долучили до колекції грибів ботанічного саду. Чому? Ніхто гадки не має. Можливо, щоб підіграти жарту завдовжки в тридцять років, але факт лишається фактом. Понині в величезній колекції ботсаду лежать три згорілі м'ячі для гольфу, визначені як гриби. А я ж можу визначити таке, що я буду дуже вдячний, якщо ви поставите поликс цьому відео, якщо напишете компліментарний коментар, у якому можете вказати, чи нагадує вам цей згорілий м'ячик для гольфу гриб, наприклад. Не забувайте про поширення цього відео до найближчої до вас лунки для гри у гольф. Не забувайте також про те, що необхідно підтримувати Збройні Сили України. За бажання ви можете підтримати нас. Кілька способів є в описі. Ну і так, пам'ятайте, ми зустрінемось уже невдовзі.